Гірчак зміїний, змійовик, латиною Polygonum bistorta – ця багаторічна трав'яниста рослина родини гречкових, легко знаходиться на болотах, вологих луках та лісових галявинах по всій території України. Для приготування ліків використовують її кореневища. Найкраще заготовляти їх одразу після цвітіння рослини, що припадає на кінець травня, середину липня. Щоб зібрати сировину, викопайте кореневища, обтрусіть їх від землі, очистіть від стебел і дрібного коріння та ретельно промийте холодною водою. Потім розріжте їх на шматки довжиною десять-п'ятнадцять сантиметрів. Сушити кореневища можна на сонці, в добре провітрюваному приміщенні або в спеціальних сушарках при температурі п'ятдесят-шістдесят градусів Цельсія. Зі ста грамів свіжої сировини виходить близько двадцяти п'яти грамів сухої. Готову сировину можна зберігати до шести років. Важливо пам'ятати, що аптеки цю сировину зазвичай не продають. Будова рослини. Гірчак зміїний має характерне дерев'янисте, змієвидно вигнуте кореневище, що й дало йому назву. Його стебло прямостояче, просте і голе, сягає від тридцяти до ста сантиметрів заввишки. Листки біля кореня та нижні стеблові мають довгі крилаті черешки, видовжено-ланцетну або яйцевидно-ланцетну форму. Верхні листки дрібніші, вузькі та сидячі. Квітки рослини дрібні, блідорожевого кольору, зібрані на верхівці стебла в циліндричне колосовидне суцвіття. Плід – тригранний горішок. Цвіте рослина з кінця травня до середини липня. Хімічний склад. Кореневище гірчака багате на дубильні речовини, близько двадцяти п'яти відсотків, а також містить корисні флавоноїди та крохмаль. Повний склад дивись в описі до цього відео. Фармакологічні властивості і використання. Гірчак зміїний – це ефективний природний засіб, що допомагає при проблемах травлення та запаленнях. Він виявляє протизапальну, в'яжучу та антибактеріальну дію. Завдяки своїм властивостям гірчак також зупиняє кровотечі та має заспокійливий ефект. Є навіть попередні дані, що дубильні речовини гірчака можуть мати протипухлинні властивості. Його широко використовують у народній медицині при розладах кишечника, включаючи проноси та дизентерію, запаленнях слизових оболонок, зокрема ротової порожнини та горла, стоматит, гінгівіт, пародонтоз, хворобах шлунка та дванадцятипалої кишки, включаючи виразкову хворобу, проблемах з нирками та сечовим міхурем, а також при каміннях у жовчному міхурі, шкірних захворюваннях, екзема, застарілі рани, фурункули, кровотечах, зокрема маткових, та при білях у жінок.
Лікарські форми і застосування. Для приготування ліків з гірчака зміїного найчастіше використовують відвари та порошки. Всередину. При проносах і дизентерії. Приймайте порошок кореневищ по нуль цілих п'ять десятих – один грам тричі на день. Або ж приготуйте відвар двадцять грамів сировини на двісті мілілітрів окропу. Приймайте по одній столовій ложці три-чотири рази на день. При каменях у сечовому та жовчному міхурах. Заваріть двадцять грамів кореневищ на один літр окропу. Пийте по півсклянки тричі на день, дотримуючись дієти без м'яса, солі, алкоголю, риби та яєць. При внутрішніх кровотечах. Змішайте п'ять грамів порошку кореневищ гірчака з однією чайною ложкою насіння льону звичайного. Залийте двісті мілілітрів окропу. Пийте по одній столовій ложці через кожні дві години. Зовнішньо. Для полоскань та примочок приготуйте відвар з двадцяти грамів сировини на один літр окропу. Використовуйте для промивання ран, полоскання ротової порожнини і горла, а також для спринцювання. Для лікування екземи зробіть мазь, змішавши свіжий сік кореневища зі смальцем у співвідношенні один до двох. Важливо! Пам'ятайте, що при тривалому вживанні препарати гірчака зміїного можуть спричинити запори. Завжди дотримуйтесь рекомендованих доз. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Перед вживанням будь-яких лікарських засобів консультуйтесь зі своїм лікарем.